10 тисяч за чай. 10! За що? За чай. Це ж ціна телефону. Не флагману, звісно, але на 10 тисяч купа варіантів на вибір. Якщо ти вважаєш, що це необґрунтовано дорого, то це відео саме для тебе. Відразу попереджаю, якщо ви спроможні і захочете спробувати такий дорогий чай, то віднесіться до того відповідально і трішечки розберіться з питанням. Звісно, якщо не хочете переплатити, а то й зовсім купити підробку. Наразі в мене на огляді чай з магазину Don Puer. Шу пуер в традиційній упаковці органічного чаю. В цьому відео я обґрунтую ціну даного екземпляра і зроблю детальний огляд. Перший раз до мене потрапив цілий блинчик в українських реаліях ексклюзивного чаю. Тому хочу зафіксувати максимальну кількість деталей. Я не дипломований експерт, можливо, мій аналіз має помилки. Тому свою експертну думку можете залишити в коментарях. Буде цікаво подискутувати. Почати хотів з вивчення самої упаковки. Думаю, що подібний дизайн упаковки ви вже бачили. Напевно, ви запам'ятали цей величезний зелений штамп, схожий на логотип бренду чаю. Насправді, це логотип Китайської асоціації екологічної продукції, і його наявність підтверджує, що продукт пройшов перевірку і має сертифікат якості як органічний продукт, тобто без хімікатів та пестицидів. Ну, звісно, якщо чай не фейк. Тому подібний дизайн упаковки акцентує на цьому увагу. Це фішка чаю, його чиста приналежність до природи. Такий дизайн чаю використовують різні чайні підприємства. Це є традиційний дизайн упаковки органічного чаю. Останнім часом такий папір рідко зустрічається в нових пуерах. Він особливий тим, що має в собі волокнисту текстуру і всередині паперу дуже багато ворсин.
Як на мене, це ідеальний папір для зберігання пуеру. Він практично не має свого аромату, він має поглинаючі властивості і поглинає аромат чаю. Папер пахне самим чаєм. Думаю, це може стати в нагоді як захисний фактор в непередбачуваній ситуації, наприклад, при транспортуванні. Для зберігання чаю потрібен, як ви знаєте, особливий мікроклімат, а цей папір поглинає надмірну вологу, при тому легко пропускає повітря. Саме те, що потрібно для комфорту чайного блина. Що стосовно нанесеного зображення на папері. Видно, що це не принт, а штамп. Якщо придивитися на надписи, то помітно, що вони продавлені під тиском. Традиційний підхід у нас зустрічається і в цьому моменті. Яку цінну інформацію можна підкреслити з упаковки чаю? В першу чергу це виробник. І його можна прочитати як Юнань Сішуанбаньна Менхай Хаосюй Чачан. В перекладі має значення як чаєробня Хаосюй Менхаї, Сішуанбаньна, провінція Юнань. Хаосюй – це китайське ім'я, яке в їх традиції несе значення краси, сяйва та ідеалу. Це невелике чайне підприємство, яке спеціалізується на традиційних рецептах та методах, ручній праці та якісній органічній сировині. Випускає пуер малими тиражами, має своїх прихильників, а сам бренд маловідомий. Також важливою інформацією є дата виробництва. 2000 рік, 12 березня. Чай був куплений на аукціоні в Китаї та перевірений експертом. Тому якихось сумнівів про неякісне витримування в мене немає. Чай має хороший вигляд та без сторонніх ароматів. Його можна продовжувати зберігати і надалі, його цінність буде зростати. Але є один нюанс. Він вже в мене в Україні. А в наших умовах складно витримувати чай і, напевно, недоцільно. Збереження без умов Китаю чай втратить цінність для колекціонерів та експертів.
Для правильного зберігання потрібен особливий клімат та інфраструктура, також спеціалісти. Тому єдина правильна та цінна витримка тільки в Китаї. Можемо зафіксувати нове правило: зберігати в Китаї, пити в Україні. Але сама цінна інформація з упаковки є походження сировини, а саме з чайних дерев плантації Бан Чжан. Ви розумієте це? Це саме та сировина, яка в Китаї вважається чайним королем. Я розумію, що дуже велика кількість пуерів вказує в назві Бан Чжан. Але коли на розвороті ми читаємо, то там або зовсім не вказано походження сировини, або завуальовано вказують цілий регіон Сішуан Баньна. А тут у нас прямо написано «Чай старого дерева Юнань Бан Чжан». При тому маємо сертифікацію органічності сировини, що підтверджує причетність до самої відомої плантації Китаю. Ось вона, сировина з плантації Бан Чжан. Треба розуміти, що цій сировині 24 роки. На свій вік вона виглядає прекрасно. Споглядаючи на сировину, видно, що це не гунтін. Після гунтіну нижче по сортності йде тидзі, і це саме то, що перед нами. Зазвичай ця сировина збирається вручну, бутон з молодими листочками від 2 до 4 штучок. Тому купаж виглядає досить чистим, з приємною текстурою. Пресування у чаю досить щільне, але це добре впливає на витримку чаю. З щільним пресуванням всередину практично не проникає кисень, тому чай не окислюється і зберігає свій первозданний смак. Але то все залежить від рецепту. Пресування впливає на смак та розкриття чаю, а кожен чай потрібно оцінювати в цілому.
Такий аромат хочеться відчувати завжди в пуерах. Зустрічає вас свіжа, легка трав'яниста нота, потім відтінки мокрого та сухого дерева, як в тому відомому фільмі 50 відтінків дерева. Та на глибині аромату вас чекають кавові зерна з горіховою перетинкою. Об'ємний, цікавий аромат.